Цей склад Кабінету міністрів, я більше ніж переконаний, в такому складі Кабінет міністрів не залишиться, включаючи, мабуть, і прем'єр-міністра, хоча все може бути, бо в нас прем'єр-міністра, ви ж чули, напевно, розмову, яка була зафіксована одною з представниць американського департаменту, кого вона вважала і казала, хто має бути прем'єр-міністром в Україні. Була ж така розмова зафіксована по відкритому зв'язку. Так що американці, я не виключаю, що й далі будуть наполягати. І я не виключаю, що прем'єр-міністр, незважаючи на те, що він невигідний політично нині діючому президенту, бо це його опонент на наступних президентських виборах, але як скажуть американці, так і буде. Так як сказали американці у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, що наступним прем'єром має бути Ющенко, і він ним став. Те саме може бути і з нинішнім прем'єром, що він може залишитись. Я б такого не виключав, але бюджет вони будуть вносити саме тоді. З приводу цифр я можу казати, мої колеги можуть більше сказати, бо вони більше у цьому, так би мовити, розуміють щось, оскільки ти, Андрій, я ще раз говорив саме в соціальному комітеті. Але зрозуміло, що у бюджеті і в проєкті, який я бачив, проєкт, ну, тих начерків, скажімо так, бюджету на п'ятнадцятий рік, і в реальному бюджеті те, що росту заробітної плати, відповідно пенсії і так далі і тому подібне, мінімального прожиткового рівню не буде на наступний рік, це поза всяким сумнівом. Бо ми з вами, ми сьогодні говорили всі в один голос, що база, економічна база для формування бюджету не передбачає, на жаль, цього росту.